В печерах Аляски ви можете потрапити на дуже цікаву знахідку. І вона не сулить вам нічого доброго. Ви на каналі Світовий Факт, і сьогодні ми подивимось на північноамериканського монстра ведмедя Гризлі, який він насправді у справі. Та не забувайте поставити лайк цьому відео, та хай прибуде з вами ведміжа сила. Сідайте позручніше, ми починаємо. Навіть і не скажеш, що цей милий товстенький мішка один із найбільш небезпечних хижаків нашої планети. Хоча, звісно, можна догадатись, якщо добре придивитись на його кіхті. Ведмідь Гризлі один із найбільш великих мисливців нашої планети. Його середня вага чотириста п'ятдесят кілограмів. Але все залежить від середи, де мешкає сам медвідь. Його вага може досягати до шістсот кілограмів. Якщо він стане на задні лапи, то висота такої машини для вбивства може досягати трьох метрів. А ось, наприклад, у національному парку Єллоустоун живуть ведмеді з вагою всього триста кілограмів. Але це все одно більше за чорного ведмідя. Саме прізвище Гризлі означає сідий. Він був названий так за його сіроватого відтінку шерсті. Гризлі – це всього підвид бурого ведмідя, якого ми бачимо дуже часто, а саме в наших радянських мультиках. Цей ведмідь може дуже швидко бігати, він дає розгон аж до шістдесяти кілометрів на годину та може дуже довго переслідувати свою добичу. А крім цього, він дуже добре вміє плавати та лазити по деревах, так що від нього не сховатись ніяк. Але як би там не було, це всеядний звір, і доля рослинної їжі значно перевищує м'ясну. Ягоди, коріння, різні рослинні листя і так далі. А також жаби, криси, гадюки, він їсть все. А якщо поряд є море, то він не проти поїсти і морепродуктів, різних устриць та рибок. Окрім цього, нюх у ведмідя у дві тисячі разів сильніше, ніж у людини, та у двадцять разів більше, ніж у собаки. А це дуже допомагає знайти падаль, бо це дуже допомагає набрати жирову тканину. А саме перед зимою, щоб добре перезимувати у берлозі. А рибалка – це золота жила для нього. Коли лосось заходить у річку, жирна калорійна їжа буквально сама йде до рота цього грозного ведмідя. Ну а бійки ведмедів – це вже класичне діло. Ну а зараз давайте подивимось, на що здатен ведмідь гризлі у справі при різних обставинах та з різними тваринами.
Грізлі дуже свирепий, сильний та безжалісний звір. Така природа, щоб вижити йому треба вбивати. А як ти вважаєш, напиши в коментарях. Буде цікаво почитати. Ну а поки що в мене все. Всім пока, всім удачі!